Ну що, настрашилися, побачивши такий замерзший будиночок? А дивіться, це дійсно дуже добра можливість для людей-контракторів, котрі вміють робити все в більшості самі. Сталася аварія, будинку люди не жили. Отже, вода, потріскали всі труби, зупинився furnace і повністю зверху до долини будинок був затоплений водою. А при морозах, таких, яких зараз є, будинок замерз, всі стіни промерзші, як ви бачите, там просто гарні квіточки, природа покрила стіни, дизайн зробила сама, вікна замерзші. Отже, практично потрібно все зривати до рам, практично все потрібно робити, plumbing, електрика, вікна, стіни, залишати тільки будову. Будинок знаходиться на Bloor West Village. Це є золота локація і є дуже багато місця, щоб навіть при сьогоднішньому ринку цей будинок продати після ремонту і заробити досить непогані гроші. Інша ціна, яку я знайшла на сьогоднішній день, в цій локації Bloor West Village, будинок 1100 square feet, без ремонту, але нормальна жива кондиція, можна заходити і жити. Отже, такий будинок коштує 1 569 000. А якщо при умові, можливо, вицінка прийде і цей будинок можна буде купити за 800, 900, 700, я не знаю. Ми зараз говоримо приблизно. Отже, на півціни. То, вклавши в цей будинок 1300, зробити ремонт абсолютно можливо. І у вас є велике поле ще до того, щоб продати і заробити як мінімум 230-300 тисяч або більше. А банк на такий будинок, тому що він не є в жилому стані, mortgage у не дасть. Отже, банки не дають на такі, значить, це буде приватний mortgage. Приблизно вам потрібно 200 тисяч на down payment і 300 тисяч на ремонт будинку. Якщо при умові це буде, скажімо, якщо ви будете купувати з 200 тисяч down payment і брати приватний mortgage, значить, приблизно, що треба розраховувати десь коло 4-5 тисяч місячних оплати, так берете, скажімо, mortgage 160, місячні оплати будуть там 4 тисячі, то ми ще приблизно 48-50 тисяч Річних включаємо в цей mortgage, або там 30 тисяч на півроку включаємо в цей mortgage, щоб у вас не було лишніх видатків, лишніх оплат, поки ви будете ремонтувати цей будинок.
Кого mortgage у.
Продаєте, я думаю, після гарного ремонту, не обов'язково дуже дорогого, але ви можете продати цей будинок на сьогоднішній день на ринку десь за 1 700 000. Це легко. Намагаюсь допомогти своїм клієнтам продати його приватно. Значить, цей будинок є off the market. І якщо у вас є інтерес до такої покупки, потрібні більше деталі, я вам можу його показати. Ми можемо сісти, порахувати точно, в залежності, скільки у вас є своїх грошей, але своїх грошей потрібно мати мінімально 200-250 тисяч, бажано хоча б, щоб цей будинок купити. На ремонт ми можемо взяти construction mortgage або mortgage на renovation. Це не буде проблем, тому що ви показуєте lender у сьогоднішній стан будинку, ми робимо вицінку на сьогоднішній день as is, і потім ви показуєте lender у план, що ви будете робити під час ремонту, і ми робимо appraisal as completed. А щоб ви точно переконалися і розуміли, в що ви входите, ви можете дати conditional на appraisal, на inspection і купити, я думаю, такий ремонт можливо зробити до 2-3 місяців. І десь на весну, квітень, травень виставити його на West Village.
Продажу.
Для мене особисто це є дуже гарна європейська, українська локація, і, можливо, хтось захоче цей будинок залишити на якийсь час собі і жити в ньому. Телефонуйте, пишіть, звертайтеся, більше інформації я вам дам при нашій розмові. Захочете подивитися, нема проблем. Я вам радо допоможу отримати цей mortgage і стати багатшими, можливо, на півмільйона, ніколи не відомо.